Вітаю на календарі середа, 3 липня, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні обговоримо такі події. Одна людина загинула, ще троє поранені. Селидове оговтуються після вчорашнього прильоту.
Ну, руки ось бачите, побиті. Вчора в больниці був, ну, коротше, Покровський.
Ворог завдав масованого удару по Дніпру, є жертви та поранені.
У мене шок. Що можна сказати, до сих пор, що руки трусяться і таке состояние. Вот, ну все, потом в убежище, все, что шок, сказать ничего не можешь, истерика, все трусится, все дрожит, не знаешь, куда бежать, что делать, у всех паника.
Ще одна експертиза у Покровську: відбулося засідання по ДТП, у якій постраждала родина Савченків.
Наше клопотання було задоволене по поводу експертизи. Будемо очікувати висновки з Дніпропетровської експертизи.
Переправляв за межі України за 15 тисяч євро поблизу кордону. СБУ затримали організатора схеми.
Контррозвідники СБУ затримали організатора ухилянської схеми на гарячому під час контрольованої спроби переправити втікачів від призову через річку за кордон та отримати протиправну вигоду.
Понад 2 місяці у лікарні благодійника евакуювали маломобільну мешканку Красногорівки. Тож 2 місяці я була у лікарні, і зараз більш-менш все так. Я їду до своїх знайомих і там уже буду проходити реабілітацію. На вулиці плюс 36. Як мешканцям врятуватися від аномальної спеки?
Намагатися в тінь більше заходити, плюс споживати достатню кількість питної води і при можливості одягати головні убори.
Одна людина загинула, ще троє поранені. Селидове оговтуються після вчорашнього прильоту. Детальніше про наслідки дивіться далі.
Бачите, який удар був? Як, блін, залізні двері пострадали. Ну, все.
Вчора вдень, 2 липня, Селидове знову потрапило під вогонь окупантів. Ворог скинув на місто авіаційну бомбу К-500. Внаслідок удару загинула 63-річна жінка. Троє мешканців отримали поранення. Руки пана Івана, який у час удару перебував у будинку, порізало уламками.
Ну, руки ось бачите, побиті. Вчора в больниці був, ну, коротше, Покровський. Без п'яти чотири, вот это случилось, біда. І все таке. В хаті нема нічого, все розбито. Як тебе почерваю? <laughs> Піддержую сам себе, да і все.
Я був вдома,
Не постраждав.
За виключенням тут нога трішки, всі вікна повилітали, живу сам.
За исключением тут нога чуть-чуть, все окна повылетали, живу сам. Ну, в доме шесть окон вылетело.
В будинку що? Шість вікон вилетіло.
За інформацією Селидівської МВА, загалом внаслідок обстрілу пошкоджені 24 приватних будинки та автомобілі. На допомогу місцевим прибули благодійники.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд для надання допомоги постраждалому населенню у вигляді непродовольчих товарів, гуманітарної допомоги, допомоги у вигляді психологічної, також юридичної та консультування постраждалого населення з соціальних питань.
Через авіабомбовий удар пошкоджені лінії електромереж. Наразі на місці працюють енергетики. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Селидова спеціально для телебачення Капрі. Далі оперативне зведення поліції про ситуацію в області.
Під ударом 23 населених пункти Донеччини. Двоє людей загинуло, 9 зазнали поранень. Поліція зафіксувала 2511 російських обстрілів за добу. Армія РФ відкрила вогонь по містах Гірник, Костянтинівка, Лиман, Селидове, Сіверськ, Торецьк, Часів Яр, селищах Гостре, Гродівка, Зарічне, Нью-Йорк, Північне, Райгородок, селах Галицинівка, Дальнє, Катеринівка, Костянтинопіль, Костянтинопільське, Нова Полтавка, Новоселидівка, Одрадне, Острівське, Сергіївка. Пошкоджено 61 цивільний об'єкт, 49 житлових будинків, магазини, заклад освіти, бібліотеку, автомобілі, екскаватор і поле пшениці. По Селидовому росіяни вдарили керованою бомбою КАБ-500, вбили цивільну особу, ще трьох мешканців поранили. Пошкоджено 24 приватних будинки та два авто. У Нью-Йорку ворог поцілив по приватній оселі, загинула людина. Двоє поранених мирних жителів у Сіверську, по одному у Гірнику, Зарічному, Північному та Часовому Яру. На Лиман ворог скинув дві авіабомби УМПБ Д-30СН, пошкодив об'єкт сільського господарства, попередньо без постраждалих. На Костянтинопіль окупанти спрямували бомбу УМПБ Д-30СМ. Руйнувань зазнали чотири приватних будинки, дві крамниці, заклад освіти, бібліотека. Внаслідок авіаудару керованою бомбою УМПБ Д-30СН в Одрадному пошкоджено 6 будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Ворог завдав масованого удару по Дніпру, є жертви та поранені.
Сьогодні вранці 3 липня окупанти завдали близько 10 ударів по місту Дніпро. Війська РФ ударили по місту ракетами і дронами.
Ранок для нас не дуже добрий, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Також на місці знаходиться все керівництво області та міста. Ну а далі будемо слідкувати за офіційними повідомленнями від ДСНС та військової адміністрації. Хочу ще раз підкреслити, на жаль, є загиблі, але будемо сподіватися, що всі постраждали і операція по евакуації пройде нормально і ми зможемо допомогти всім людям.
До нас доправили сьогодні 10 людей. Четверо з них були госпіталізовані в тяжкому стані, четверо і шестеро були амбулаторно, травми не тяжкі, деякі з них відмовилися. Хворим всім надана необхідна допомога, назначене лікування. Стан, в принципі, на даний момент їх тяжкий, але стабільний. Це більше всього кататравми, люди були під завалами. І осколкове поранення, ну не вогнепальні, за счет ушкодження уламків будівель.
Пані Ірина – працівниця торгівельного центру. Жінка каже, досі не може прийти у себе після цих страшних подій.
У мене шок. Що можна сказати, до сих пор, що руки трусяться і таке состояние. Вот, ну все, потом в убежище, все, что шок, сказать ничего не можешь, истерика, все трусится, все дрожит, не знаешь, куда бежать, что делать, ну всіх паніка, всі кричать. Багато, один за одним, причому так все гучно було, стіни, все дрожить, все ходуном. Жах, да, все розбито, побито, всередині теж, навіть даже батареї повипадали. Ті вже, хто був в укритті, всі цілі там, да, тільки що у всіх шок.
Як бахнуло, ми поховалися всі у коридорі, тому що я не відчувала. Тряслося все. І тіло, і руки.
Страшно, звісно, було, люди повибігали, молоді взагалі плакали. Кричали: "Ми не хочемо вмирати". Чутно, дуже сильно було чутно.
Станом на 14:30 відомо про 5 загиблих. Ще 34 людини отримали поранення. Третина з них перебуває у медичних закладах. Стан двох місцевих медики оцінюють як тяжкий, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. А за інформацією міського голови Дніпра, під завалами перебувають люди. Внаслідок комбінованого ворожого обстрілу було пошкоджено торгівельний центр, АЗС, вибиті вікна у двох школах та трьох дитсадках.
Крім цього, у дитячій лікарні у відділення реанімації прилетів уламок, утім обійшлося без постраждалих. Є руйнування в одній з амбулаторій, в іншій лікарні сталося загоряння приміщення архіву. Завтра, 4 липня, у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок сьогоднішньої ракетної атаки по місту. На Донеччині на воді загинули три людини, серед них 11-річна дитина. 2 липня під час купання у річці Казенний Торець у селищі Черкаське Краматорського району зникли чоловік та дитина. Водолази вилучили з водойми тіла обох потопельників – дівчинки 2012 та чоловіка 1974 року народження. Того ж дня водолази у ставку в селі Степанівка Краматорського району на відстані 50 метрів від берега вилучили тіло загиблого чоловіка 1988 року народження, який потонув під час купання. Ще одна експертиза. У Покровську відбулося засідання по ДТП, у якій постраждала родина Савченків. За перебігом засідання слідкувала знімальна група телебачення «Капрі».
Журналісти телебачення «Капрі» продовжують слідкувати за перебігом справи по ДТП, в якій 19 липня 2023 року постраждала родина Савченків з Покровська. Нагадаємо, тоді п'яний водій на великій швидкості врізався в автівку, в якій перебувала ціла родина. Батько та його шестирічний син отримали значні тілесні ушкодження. Сьогодні, 3 липня, відбулось чергове судове засідання.
Судове засідання оголошується відкритим. Проводиться розгляд кримінального провадження відносно Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України.
На сьогоднішньому засіданні присутні заслухали експерта Покровського відділення Донецького обласного бюро судово-медичної експертизи, який проводив експертизу та встановлював ступень тяжкості тілесних ушкоджень, які Юрій Савченко отримав внаслідок ДТП. Щоправда, посилаючись на свої конституційні права проводити відеозйомку його доповіді він заборонив. Проти того, щоб його знімали, виступив і обвинувачений. Нагадаємо, сторона потерпілих наполягала на проведенні ще однієї експертизи, адже експертизу, згідно якої Юрію Савченку було встановлено середній ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, було проведено ще у вересні 2023 року. Саме ж лікування чоловік завершив лише у березні 2024 року. До того ж, за цей час йому було встановлено третю групу інвалідності та звільнено з роботи за станом здоров'я. Варто відзначити, що і сам обвинувачений, і його захисник заперечували проти проведення ще однієї експертизи. Більш того, обвинувачений зазначив, що він вважає, що потерпілий Юрій Савченко може працювати на легкій праці, а проведення ще однієї експертизи ніяк не вплине на ступінь тяжкості.
Ми категорично проти проведення цієї експертизи, так як тут є питання, які взагалі не стосуються кримінальної справи. Я вважаю, що нема підстав сумніватися в В проведенні першої експертизи, кваліфікації експерта або відповідно до інструкції проведення експертизи.
Ну, це очікуване ставлення. Якщо людина, ну, не заперечує свої вини, чого ти, ну, боїтесь, чого ви боїтеся? Ну, как би. Нам не зрозуміла його поведінка. Якби.
Але все ж таки клопотання адвоката постраждалих про проведення ще однієї експертизи суддею було задоволено.
Керуючись статтями 242, 332 КПК України, суд ухвалив клопотання представника потерпілих адвоката Майорова про призначення в кримінальному провадженні комісійної судово-медичної експертизи задовольнити, призначити в кримінальному провадженні обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України Шекманова комісійну судово-медичну експертизу. Проведення комісійної судово-медичної експертизи долучити експертам комунального закладу Дніпропетровського обласного бюро судово-медичних експертиз.
Наше клопотання було задоволене по поводу експертизи. Будемо очікувати висновки з Дніпропетровської експертизи.
Тож після проведення експертизи у місті Дніпро висновки мають бути направлені до Красноармійського міськрайонного суду. Після цього буде призначена дата наступного судового засідання. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення Капрі.
Мешканець Слов'янська вбив колишню співмешканку та її 15-річну доньку. Подія сталася 2 липня вночі. Приблизно о 2:30 годину ночі житель Слов'янська прийшов додому своєї колишньої співмешканки. Розбивши в оселі вікна, він проник до будинку, у якому у той час знаходилася жінка та її 15-річна донька. Увірвавшись до приміщення, він накинувся на потерпілих з ножем і наніс їм множинні удари по всьому тілу. Зокрема, жінці спричинив близько 20 колото-різаних поранень. Побачивши, що жертви не подають ознак життя, нападник втік, але невдовзі був виявлений правоохоронцями. На момент затримання чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння та зі слідами крові на руках і одязі. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Переправляв за межі України за 15 тисяч євро поблизу кордону СБУ затримали організатора схеми. Що чекає на обвинуваченого, дивіться далі. За останні півроку слідчі Служби безпеки України повідомили про підозри 38 колаборантам-керівникам та 7 підозр зрадникам-силовикам. Крім того, СБУ разом з Нацполіцією затримала організатора незаконного виїзду громадян до країн Європи.
Судовим розслідуванням встановлено, що організатором цієї незаконної оборудки виявився уродженець Закарпаття, який наразі мешкає у Києві. Колишній контрабандист підшукував у Донецькій області клієнтів через знайомих та пропонував ухилянтів втекти в Угорщину.
Вартість такої послуги складала 15 тисяч євро.
Щоб вивести потенційних призовників за межі України, фігурант разом із поплічниками підвозив їх у Закарпаття до прикордонної річки і показував їм мілину, де можна перейти кордон.
Контррозвідники СБУ затримали організатора ухилянської схеми на гарячому під час контрольованої спроби переправити втікачів від призову через річку за кордон та отримати протиправну вигоду.
Організатору повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави на суму 908 тисяч 400 гривень. Ще близько 27 тисяч ув'язнених можуть мобілізуватися в обмін на умовно дострокове, зазначила заступниця голови Мін'юсту. Олена Висоцька заявила, що нині з місць відбування покарань звільнили 3 тисячі людей. Їх направили до військових частин. Понад 2 місяці у лікарні благодійники евакуювали маломобільну мешканку Красногорівки. Дивіться далі.
Красногорівка – напівокуповане місто на Донеччині, в якому щоденно точаться бої за кожен метр української землі. Ворог не зупиняється ні перед чим. Ані житлові райони, ані місцеві мешканці не заважають армії РФ спрямовувати на населений пункт зброю різного типу. Станом на 12 червня поточного року там проживало майже 350 людей. Буквально ще у квітні пані Ірина була однією із них. Проте 23 числа ворог атакував її оселю.
У будинках не було підвальних приміщень, не призначені будинки для підвалів у воєнний стан. Ми просто не думали, що так може статися. Буквально на наступний день з Красногорівки почали поступати партіями люди, які постраждали від цих поранень. Як там що відбувається, я не знаю, хто у якому стані.
Внаслідок ворожого обстрілу 62-річна жінка отримала мінно-вибухову травму. З того моменту весь цей час вона проходила лікування в одному з медичних закладів Покровська.
Дві операції у мене було. Зараз мені зробили операцію, поставили пластину, з'єднали кістку. Нам назад повертатися не можна, адже там бойові дії. Тож 2 місяці я була у лікарні і зараз більш-менш все так. Я їду до своїх знайомих і там уже буду проходити реабілітацію. Більш-менш ставати на ноги.
Переїхати з Покровська до більш безпечного міста пані Ірині допомагають представники благодійної місії.
Ну, ми надаємо допомогу пораненим, вагітним, які знаходяться, ну, в прифронтовій зоні.
Ну, типу, допомагає людям добратися в безпечне місце. У нас сьогодні було вже дві евакуації, і ще одна буде. Забирали сьогодні першу з Константиновки на Кам'янське, а зараз забираємо з Покровська на Павлоград. Ну, надалі ми також плануємо перевозити людей до безпечних місць.
Я дуже вдячна волонтерам, які відгукнулися на наші прохання. Дуже вдячна усім людям, які тут гарно дуже ставилися до нас. Дякую велике.
Ця історія вкотре доводить, що лише евакуація може допомогти зберегти та врятувати ваше здоров'я і життя. Залишатися на прифронтових територіях з кожним днем стає все більш небезпечніше. Щодня з Покровська курсує спеціальний безкоштовний потяг до Дніпра та Львова, а раз на 8 днів до Волині. Записатися на нього можна за номером телефону 098 890 33 18. Пам'ятайте, кожен мешканець сам відповідає за свою безпеку. Таке важке, проте необхідне рішення може допомогти уникнути фатальної ситуації.
Укрпошта підвищила тарифи на доставку посилок Україною. Вартість відправлень за тарифом «Стандарт» підвищилася на 5-9 гривень, експрес – до 10 гривень залежно від ваги. Не зміняться ціни на пересилання письмової кореспонденції, послуг Укрпошта документи та міжнародних відправлень. Ціни підняли через зростання вартості електроенергії, палива, комунальних послуг та руйнувань інфраструктури. На вулиці плюс 36. Як мешканцям врятуватися від аномальної спеки, дізнавалися журналісти телебачення Капрі.
Понад тиждень температура повітря на Донеччині не спадає нижче, аніж 30 градусів тепла в день. Цей липень і справді став максимально літнім місяцем, адже спекотна погода не проходить ні на хвилину і навіть в тіні люди страждають від підвищених температур. В такій ситуації тривале перебування мешканців на відкритому повітрі може бути неабияк небезпечним, адже прогулянки під сонцем досить швидко можуть призвести до сонячного чи теплового удару. За словами лікарів, аби убезпечити себе від негативного впливу сонячних променів, варто дотримуватися декількох простих порад.
Якщо ви перебуваєте довго на вулиці, то потрібно, якщо ви йдете, то це намагатися в тінь більше заходити, плюс споживати достатню кількість питної води і при можливості одягати головні убори.
У групі ризику завжди перебувають літні люди, діти, вагітні жінки та особи з хронічними хворобами. Саме цим категоріям населення фахівці не радять зловживати сонячними ваннами. Розпізнати погіршення самопочуття у людини можна за низкою симптомів.
Коли у людини тепловий або сонячний удар, то це може бути і запаморочення, і нудота можуть бути, може спостерігатися також підвищення температури тіла взагалі, головокружіння, ну, тобто це ось такі симптоми сонячного опіку.
Якщо у вашого знайомого чи просто перехожого стався сонячний чи тепловий удар, всі сили варто спрямувати на негайне зниження температури тіла потерпілого та викликати бригаду екстреної швидкої допомоги. Перемістивши особу до тіні чи прохолодного приміщення, дайте їй попити очищеної води та дочекайтеся медичних працівників. Пам'ятайте, у такій ситуації важливо допомогти, а не нашкодити людині. Тож жодних лікарських препаратів не використовуйте без нагляду спеціаліста. Також ні в якому разі не можна знижувати температуру тіла за допомогою льоду чи занадто холодних напоїв. Це може призвести до термічного опіку тканин.
Мешканці Донеччини можуть отримати безкоштовні консультації судинного хірурга-флеболога з Києва. Вас проконсультують 10-11 липня. Обов'язковий попередній запис за телефоном 099 14 80 255. Прийом відбудеться за адресою місто Краматорськ, вулиця Героїв України, 17. Що стосується погоди, то завтра, 4 липня, у Покровську прогнозується похмура погода. Опади не очікуються, стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 36 градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.